Друзі, доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про топ п'ять бюджетних надійних автомобілів С-класу. Поїхали? Місця автомобілям давати не буду, просто розкажу про них. Першим автомобілем буде Renault Megane другого покоління, який випускався з дві тисячі другого по дві тисячі дев'ятий рік. У дві тисячі шостому році відбувся рестайлінг, але суттєвих змін там майже не було. Випускався Renault Megane в таких кузовах, як хетчбек, універсал, седан та кабріолет. Двигуни були такі: один і чотири, один і шість, два і нуль, також два і нуль турбобензиновий двигун був. По дизелям це один і п'ять та один і дев'ять турбодизельний двигун. На одному з сайтів по автопродажі на сьогоднішній день є приблизно тисячу оголошень про продаж автомобілів. І ціна на них від трьох тисяч доларів до семи тисяч доларів. На мою думку, оптимальним варіантом до покупки Renault Megane другого покоління на сьогодні буде автомобіль з двигуном один і шість бензин або один і п'ять чи один і дев'ять турбодизель, але там можливі вже дуже великі пробіги. Тому і діапазон ціни такий, різний стан, різний пробіг, різні комплектації. Але кузова у них дуже класні, якщо автомобіль не битий, не шпакльований, не фарбований, то на сьогодні, якщо автомобілю п'ятнадцять двадцять два роки, то є дуже живі екземпляри. По кузову дуже багато автомобілів до сих пір в рідній фарбі. Тому в дві тисячі двадцять четвертому році цей автомобіль ще користується популярністю, його скрізь видно на парковках, в потоці. Дуже цікавий автомобіль, надійний, комфортний. Рекомендую до покупки. Ще раз повторю, бюджет від трьох до семи тисяч доларів на сайтах автопродаж. Але оптимальний варіант, я думаю, можна знайти десь п'ять плюс-мінус тисяч. Гарних пошуків, шукайте цікавий автомобіль. Поїхали далі. Наступним автомобілем буде Opel Astra H, який випускався з дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий рік. В кузовах хетчбек, універсал, седан, кабріолет. Двигуни були такі: один і чотири, один і шість, один і вісім, два і нуль бензин, також два і нуль турбобензин. Дизельні двигуни були один і три, один і сім, один і дев'ять. К П П були п'яти-шестиступінчата механіка, робот був п'ятиступінчатий, також був звичайний автомат чотирьох- та шестиступінчатий. На сьогоднішній день в продажі на одному з сайтів по продажу авто є приблизно тисяча двісті автомобілів в ціновому діапазоні від трьох до восьми тисяч доларів. Оптимальним варіантом до покупки на сьогоднішній день можливі варіанти Opel Astra H з двигуном, на мою думку, один і шість або два і нуль бензиновий двигун.
По дизелю один і сім або один і дев'ять турбодизель. На механіки або, можливо, і на звичайному автоматі. Також можна розглядати до покупки. Кузова у них оцинковані, більш-менш непогані. Є також на сьогоднішній день дуже живі варіанти з пробігом адекватним. Потрібно шукати, і можна знайти живий автомобіль та придбати його. Тому і така цінова політика від трьох до восьми тисяч доларів. Різні комплектації, різний стан. Тому шукайте і зна-, обов'язково знайдете потрібний вам автомобіль. Поїхали далі. Наступним автомобілем буде у нас Ford Focus два, який випускався з дві тисячі четвертого по дві тисячі одинадцятий рік. У дві тисячі восьмому році відбувся рестайлінг. Ford Focus два був в таких кузовах: хетчбек, універсал, седан, кабріолет. Двигуни були, е, бензинові один і чотири, один і шість, один і вісім, два і нуль, дизельні один і шість, один і вісім, два і нуль. Коробки передач були на цих автомобілях п'яти та шестиступінчата механіка, автомат чотирьохступінчатий, робот шестиступінчатий. Кузов цікавий, оцинкований. На сьогоднішній день в продажі автомобілів до рестайлінгу дві тисячі четвертий — дві тисячі восьмий рік випуску приблизно п'ятсот автомобілів, ціновий діапазон від трьох до восьми тисяч доларів. Рестайл дві тисячі восьмий — дві тисячі дванадцятий рік приблизно сімсот автомобілів в продажі і ціна на них від чотирьох до восьми з половиною тисяч доларів. На сьогоднішній день я вважаю, оптимальним варіантом до покупки мож-, може бути один і шість бензиновий двигун на механіці або, можливо, також на звичайному автоматі. Або по дизелю один і шість, або два і нуль. Це стосовно цієї автівки. Ford Focus два, цікавий автомобіль, можна розглядати його спокійно до покупки, якщо знайти цікавий варіант. Ціновий діапазон дуже великий, різні комплектації, стан, пробіг. Шукайте і знайдете обов'язково свій варіант. Отже, поїхали далі. Наступним автомобілем буде Шкода Octavia Tour, яка випускалась з двохтисячного по дві тисячі десятий рік. Також тут же ж буде Шкода Octavia A п'ять, яка випускалась з дві тисячі четвертого по дві тисячі дев'ятий рік. Рестайлінгову версію ми трогати сьогодні не будемо, вона трошки іншого бюджету. Ці автомобілі Шкода Octavia Tour та Шкода Octavia A п'ять випускались в кузовах Liftback та Універсал. Двигуни в них були один і чотири, один і шість, два і нуль бензин, також був один і вісім турбований двигун, один і дев'ять дизель. Це стосовно Шкоди Octavia Tour, я кажу. На сьогоднішній день в, в продажу приблизно тисяча двісті автомобілів є. Ціновий діапазон від трьох до дев'яти тисяч доларів. Є автомат, але їх дуже-дуже мало. Тому оптимальним варіантом до покупки на сьогодні може бути один і шість бензиновий двигун ем пі ай або один і дев'ять турбодизель на механіці.
Стосовно Шкоди Octavia А п'ять, там були такі ж двигуни один і чотири, один і шість бензин, також з'явилися ще один і шість два і нуль F S I та два і нуль T D I, крім один і дев'ять T D I. Цінова політика на ці автомобілі чотири десять тисяч доларів. Оптимальним варіантом на сьогодні може бути один і шість M P I бензиновий двигун, або ж також може бути два і нуль F S I. п'яти-шестиступінчата механіка або шестиступінчатий автомат. Також там ще встановлювався робот D S G, але тільки на версії турбодизельних двигунів. Оптимальним варіантом по, по дизелю може бути один і дев'ять або два і нуль T D I на механіці. Також цих машин дуже багато в продажі, є з чого вибрати. Цін-, розбіг по ціні дуже великий, відповідний стан, комплектація, пробіг. Можна шукати і можна ще такі автомобілі знаходити. Кузова в них досить гарні. Але також, звичайно, є проблеми, враховуючи вік автомобіля. Але можна знайти. Поїхали далі. Ну і на сьогодні завершальним автомобілем, який завершує топ п'ять бюджетних надійних автомобілів С-класу, буде Volkswagen Golf п'ятого покоління, який випускався з дві тисячі третього по дві тисячі дев'ятий рік в кузовах хетчбек або універсал. По двигунам це були один і чотири, один і шість, два і нуль бензинові двигуни, також один і дев'ять та два і нуль турбодизельні двигуни. На сьогоднішній день на сайті по продажу автомобілів близько тисячі двохсот автомобілів Volkswagen Golf п'ять. Ціновий діапазон на ці автомобілі від чотирьох до десяти тисяч доларів. По коробці передач вони були п'яти та шестиступінчата механіка, автомат шестиступінчатий був. Також був робот D S G. По двигунам це один і чотири T S I, один і чотири M P I, один і шість M P I, один і шість F S I, також два і нуль F S I. Дизель один і дев'ять турбодизель, також два і нуль турбодизель. На сьогоднішній день оптимальним до покупки, я вважаю, це один і шість двигун буде M P I або два і нуль F S I для тих, хто любить більш швидкість, або один і дев'ять турбодизель на механіці, або, можливо, на звичайному автоматі. Дуже велика кількість авто продається, різний діапазон ціни, різний стан, різні комплектації. Але є ще до сих пір живі автомобілі, вони оцинковані, є у них, звичайно, болячки трохи знизу, між стиком крила та порогу, низ дверей, задня ляда. Тому потрібно дивитись, оглядати, заганяти на С Т О, але можна до сих пір знайти дуже в гарному стані цей автомобіль.
Друзі, ось така була сьогодні п'ятірка топ надійних бюджетних автомобілів в С-класі. Це у нас був Renault Megane другого покоління, Opel Astra H, Ford Focus другого покоління, Шкода Octavia Tour та Skoda Octavia A п'ять. І, звісно ж, Volkswagen Golf п'ятого покоління. Якщо для вас це було цікаво та корисно, поставте лайк, підпишіться, буду робити огляди на інші класи, на інші автомобілі. Тож, гарного дня всім, до побачення!